Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Все йде за планом, але план хріновий. Стало відомо, як змінять налаштування головного мозку у русні. Про це пише у телеграмі Орест Сохар. З оперативної пам'яті пересічного московита витирають рештки антиукраїнського оптимізму, вселяючи страх, приреченість та путівку у військкомат. Навчені попередніми жестами доброї волі, путінські технологи розіслали пропагандистам методички, розповідаючи, як ввести телесапіенс у стан ступору. З С У озброєні до зубів, і все через НАТО. Україна готова до контрнаступу за підтримки Альянсу. Це головна теза для інсталяції в голови русні. Натомість заборонено тиражувати тези про слабкість З С У. Кремль вимагає зосередитись на постачанні зброї західними країнами. Скабєєва під час ефірів вже хвилюється за Крим, а Пригожин каже, що ми не переможемо весь світ. Ціною важких втрат київський режим досягне значних результатів. Незалежності від результатів атак З С У кремлівська пропаганда розповідатиме про загиблих українців. Пропагандонам заборонили говорити про гроші, витрачені на тимчасово окуповані території. Це мільярди мільярди доларів. Путінські ідеологи бояться дратувати електорат, який живе без газу, теплих туалетів із розваленою інфраструктурою. Кремль тим самим готує громадян до очевидного, вони вже ходячі покійники. Раніше до війська потрапляли за принципом «хто не заховався». Електронні повістки через сайт Держпослуг мають дістати практично всіх, окрім ініціаторів цієї війни, їх дітей та корупційних спільників. Меседж «нацисти у порога» не тільки про мобілізацію, але й про зміну взагалі ситуації в країні. Коли весь світ воює з твоєю незламною великою державою, треба бути геть негідником, аби піклуватися про холодильник чи якісь там права. Для негідників завбачливо підготовлені вгамовуючі закони. Для Кремля це великий удар по самолюбству, отак от переформатовувати великий російський народ у націю лузерів, котрі програють відносно невеличкій українській армії. Та, очевидно, іншого виходу немає, окрім як крок за кроком позбавляти умовних мешканців рязанської глибинки рожевих окулярів імперіалізму, де імперіалізація Московії розпочалася, на черзі депутінізація. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.